Все, ховаємося. Хоча б в умовно безпечне місце.
Три порції дітям. Страшно було тоді, коли я переставала щось робити.
Краще навіть стрибу
Емоційно важко, коли абсолютно здорові дітки отримують такі поранення. Ну, молодець, молодець, ти умнічка.
От буквально де в нас ребра. Ви робите ось таку вібрацію доверху.
Ми ночували в лікарні, щоб в будь-яку секунду можна було надати допомогу.
Добре, що ми всіх пацієнтів вивели. Давай, право, право, право. Ми зараз впадемо. Макар, руки. Молодець, підняв ніжку, молодець, вирівнюйся. Ручки, ручки, бо впадеш. Да.